Вітаю молодь, вітаю ліцеїстів Крут і їх бойового командира, полковника Саляка. Вітаю всіх вас, дорогі співвітчизники, з наступаючим Різдвом Христовим і дві тисячі тринадцятим роком. Не можу не тішитися, що сьогодні тут є присутні представники адміністрації президента у Львівській області. Бажаю, щоб Вифлеємське Боже дитятко народжене не в царських палатах, а поміж бидляти, яке Діва Марія сіном притрусила, в яслах положила, зігріло наші зболені серця, укріпило наші втомлені негараздами душі, помножило наші душевні тілесні сили для боротьби з темрявою і злом, які поки що панують в українському домі. Молю тебе, всемогутній Боже, даруй всім співвітчизникам правдиве щастя, за яким тужить наше зболене неправдою серце, принеси в новому році правдиву радість, яку Україна так довго чекає, зігрій єдністю, миром, любов'ю, яких там дуже бракує в нашому суспільстві. Небесний Отче, дай нам без страху вступити в рік дві тисячі тринадцятий, даруй народу таких провідників і героїв, які зродились з великої години, які готові, як Бандера Степан, віддати за свободу і добро народу своє життя. Господи, в новорічний день мільйони людей бажають одне одному щастя, за щастям тужить наше серце і шукай його. Але ти, Господи, знаєш, що може бути щасливим серце українця, коли найпрезидент Америки Обама розуміє без перекладу слово «братва при владі». Позбудемося злочинної братви, обов'язково позбудемося. Час дуже близький, народ прозріває і готовий на спротив. Він усвідомлює, що немає нічого страшнішого, як необмежена влада в руках обмеженої людини. Повторюю, немає нічого страшнішого, як необмежена влада в руках обмеженої людини. За словами Святого Письма, щоб отримати таку необмежену владу, треба поклонитися дияволу сатані. Прочитайте, дорогі мої, сьогодні, прийшовши з цього мітингу, Євангелія від Луки, глава четверта, вірш п'ятий і сьомий. Перевів додому і обов'язково переконайтеся, з яким здивуванням українці дізнаються, що маєток в горах Гітлер купив за гонорар від книги «Майн Кампф», але наш гарант банально поцупив Межигір'я, адже гонорар від своїх п'яти геніальних в лапках книг не вистачить навіть на пеньки, по яких Янукович любить стрибати, і не вистачить на ту огорожу величезну, якою він обгородив свій маєток. Не допоможуть вам злодюги при владі ні огорожі, не допоможуть вам ні ес бе у, ні міліція, ні Пшонка з Кузьміним, що стоять на шухері, коли ви грабуєте Україну і українців. Небесний Батьку, повне щастя можна осягнути тільки з тобою, люблячи тебе, свого ближнього, свій народ. Боже, дай зрозуміти, що опущена голова перед слугами гріха – це запрошення сісти на шию і згода на ярмо. А це вже рабство, а рабів до раю не пускають, рабів до раю не пускають. Не бійтеся, повчав великий папа Іван Павло Другий. Після його заклику впала комуністична система імперія. Ці слова відносяться й до нас, Україну, українські народи, і дають усвідомлення, що страх – це ознака рабства, плачу і сліз, а плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Час Різдва Христового, яке наближається, ми співаємо пісню святого пророка Ісаї «З нами Бог». Не біймося, бо з Богом обов'язково переможемо. Борімося, борітеся, поборете, нам Бог помагає, повчає нас Кобзар. Нескорені герої, які сьогодні в молитві згадуємо, знали, що воля не дарується, воля здобувається. Бог створив нас вільними, був і дав закон любові, на якому повинно будуватися суспільне життя. Вони повставали, і як співаємо повстанські пісні, і йшли без гусі хлопців партизани, щоб не бути на землі своїм рабом. І ми маємо право Богом дане відстоювати свою свободу і незалежність. І ми будемо її відстоювати. І якщо бажаємо зупинити, зупинити беззаконня, ми маємо право на протест, зберегти даровану Богом свободу і незалежність. З нами Бог, і ми переможемо. Бог завжди на стороні правди, Бог завжди на стороні поневолених. Ми вільні, і ми обов'язково продовжимо боротьбу до переможного кінця і збудуємо таку Україну, за яку боролися, боролися ті брати і сестри, не, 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 непереможні повстанці, і серед них провідник тут на місці Кривого Братства пан Олесь Гуменюк і всі інші. Хай Бог усіх благословить. Я бажаю щастя, радості, благословення, без страху продовжувати цю боротьбу, і Бог нам допоможе. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!